У Подільській громаді гра у футбол користується значним попитом серед спортсменів різних вікових категорій. У цю захопливу гру полюбляють грати усі – від малечі до дорослих. Отож на стадіоні «Локомотив», а саме на майданчиках для міні-футболу, відбувся турнір серед дорослих «Кубок вільних людей», організований другим прикордонним загоном. В даних змаганнях взяло участь 6 команд-учасників.
Це команди, в основному, які представляють наші Збройні сили, збройні формування нашої громади, які також сьогодні вирішили організувати невеличкий мініфутбольний турнір для підтримки Збройних сил України, для того, щоб наші хлопці-захисники змогли відпочити, ну і фізично, скажімо так, трошки отримали користь від цього турніру, тому що вони у нас активно приймають участь у всіх спортивних заходах громади.
В ході гри наша знімальна група побачила, що підтримати гравців команди прийшли їхні рідні та близькі. Гравець команди «Зелені берети» Денис Лукашик зізнався, що підтримка рідних неймовірно мотивує на перемогу.
Ви знаєте, у вас сьогодні така гарна підтримка, вас прийшла підтримати ваша дружина і синочок маленький. Розкажіть, будь ласка, чи допомагало вам це в грі?
Звичайно, і не тільки в грі, і в житті мені допомагає. Це моя мотивація і моя сила духовна. Це моя дружина і маленький синочок.
У результаті гри переможцями та призерами турніру з міні-футболу серед дорослих стали третє місце – другий прикордонний загін, друге місце – Імперія холоду і перше місце – команда військової частини А-1536. Начальник фізичної підготовки та спорту команди переможців Павло Комерчук розповів нам про враження команди від турніру.
Ваша команда сьогодні посіла перше місце.
Так.
Чи важко було?
Так, важка гра була і в фіналі, і в матчі, в півфінальному матчі, там, де перший тайм був взагалі закінчився 0-0, але потім хлопці зібралися, забили 6 голів, вийшли до фіналу, а фінал був теж важкий, червона картка в команди суперників. Можливо, вона посприяла нашій перемозі, але у будь-якому випадку наша команда боролася тільки за перше місце. І, дякувати Богу, вона здобула її.
Недарма кажуть, що головне не перемога, головне – участь. Кожен учасник турніру отримав від гри масу позитивних емоцій та неймовірних вражень. Все це стало можливим лише завдяки нашим захисникам, які оберігають нас від ворога.
Хотілося б подякувати організаторам цього турніру, хотілося б подякувати всім командам, які приймали змагання в цьому турнірі, а також хотілося подякувати хлопцям, заради яких цей турнір відбувся, які захищають нас, боронять нашу країну.
Ольга Ситник, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.